Виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Урожайне Волноваського району Донецької області, загинув український військовий Олег Лавріненко 1975 року народження. Захисник був призваний на військову службу під час мобілізації у червні 2022 року Кременчуцьким РТЦК та СП Полтавської області. Служив сержантом.
Займав посаду номер обслуги протитанкового взводу механізованого батальйону. Загинув 5 квітня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України. Мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну в районі населеного пункту Урожайна Волноваського району Донецької області.
На прощання з українським героєм прийшли рідні, друзі, побратими, колеги.
Упрямий, чесний. За що його любили, за що він правду казав, як є. Що я розумію, що він пішов на війну, тому що зрозумів, що він потрібен там.
З Олегом я знайомий років вже 15, мабуть. Ми працювали разом. Він дуже допомагав мені. Так, дуже хороша людина була. Співчував, завжди виручав, я його виручав, він мене. Дуже шкода. Буду пам'ятати, буду. Дай Бог, якщо я прийду живим, то буду до нього ходити на кладовище, буду його навіщати. Дуже шкода.
У воїна залишились мати, син і сестра. Вічна і світла пам'ять герою, який ціною власного життя захищав кожного з нас та Україну. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.